Тернополяни, українці, щиро вітаю вас із Різдвом Христовим! Дай нам, Боже, Твого благодатного тепла, щоб у мирі та добрі зростали наші діти.
Щоб були здоровими наші батьки.
Молимось за тих, хто сьогодні воює на сході.
Переживаємо з тими, хто в тривозі чи в полоні.
Обіймімо один одного.
Подаймо руку тому, хто потребує.
Посміхнімося тому, хто сумує.
Дай Боже миру Україні!
Щирості та єдності, тепла та любові.
Маленький Ісусик не своє надіймає.
Своїми руками
усіх обіймає. І вашу хатину, і вашу родину,
і всю Україну Христос ся рождає!